Він уперше побачив її серед весняного цвіту, коли легкий вітер ніс аромат магнолій, зовсім не очікував, що дивне знайомство із нею змінить його серце. Її усмішка була тихою, але теплою, мов ранкове сонце, що м'яко торкається ще сонних вулиць. Він невпевнено привітався, а вона засміялася, приховуючи збентеження за долонею. І в ту мить він зрозумів: перед ним людина, яку хочеться берегти. 그녀는 그의 말투가 너무 부드럽고 따뜻해서 마음이 흔들렸다. 너랑 함께 있으면 이상하게 마음이 편해져, сказала вона, підбираючи слова. 그의 눈빛은 진심으로 가득했고 그녀는 그 진심을 느꼈다. 그들은 함께 거리를 걸으며 서로의 세계를 천천히 열어갔다. Українські пісні звучали поруч із корейськими мелодіями, ніби їхні культури спліталися в єдине тепле дихання. І коли вечір упав на місто м'яким сяйвом ліхтарів, я тихенько їй сказав, що ти прекрасна, ти стала моєю найщасливішою історією. 그녀는 미소 지으며 대답했다. 나도 너를 사랑해. І так народилося їхнє кохання, ніжне, світле і щасливе.